Всім привіт! Можливо, ви звертали увагу, що інколи томат начебто не хоче дозрівати, вкривається ось такими зеленими плямами. І температура вже висока, і сонечка хватає, а він ось такий зелений. Ось, наприклад, якось тут. В розрізі такі плями твердіші та не зовсім смачні. І причин такого явища є декілька, починаючи від сортової особливості і закінчуючи вірусними захворюваннями. Але, як правило, такі плями виникають банально через нестачу калію. Справа в тому, що навіть на таких пізніх фазах розвитку в томатів ще зберігається потреба в підкормці калійними добривами. Відповідно, вирішити цю проблему можна за допомогою підкормки. Наприклад, я використовую майстер формула 3-11-38, тобто високий вміст саме калію. Якщо у вас під рукою немає таких добрив, не переживайте, адже цю саму проблему можна вирішити за допомогою банального попелу. Набираємо 200-грамовий стакан. Присипаємо в більшу ємність, додаємо трошки теплої води, відміряємо точно такий самий стакан оцету та додаємо наш розчин. Як бачите, ці гази, які пішли, це йде реакція нейтралізації. Оцет дещо нейтралізує реакцію попілу, приводячи його pH ближче до нейтральної, а також переводить калій в доступні форми. Утворюється ацетат калію, який є доступним для рослин. Залишайте склянку на декілька годин для того, щоб остаточно пройшла реакція. Розбавляємо на 10 літрів води. Обов'язково перемішуємо. ЄСІ робочого розчину близько 1000 та поливаємо рослини по вже вологому ґрунту. На цьому в мене все. Гарних вам врожаїв!